12 година, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні з випуску новин ви дізнаєтесь про наступне.
Ситуація на Дніпропетровщині. Збройні сили України відбили 30 атак ворога. У Дніпрі потребує ремонту чи не кожний трамвайний переїзд, а відремонтовано їх з початку весни всього 6.
Буде багато актуальної та корисної інформації, тож ми починаємо. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, ворог вдарив по Нікопольщині з важкої артилерії. Ввечері поцілив по Марганецькій громаді, а вже після першої ночі по Нікополю. Обійшлося без жертв, наслідки уточнюються. В інших містах та районах області було тихо, без обстрілів. Більш детально про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
10 липня, понеділок, вечір ніч, на жаль, з обстрілом. На зараз без постраждалих, без поранених, інформацію уточнюють. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Продовжуємо роботи по відновленню водопостачання. Збільшуємо кількість техніки для підвозу, збільшуємо кількість пунктів роздачі води. Комунальні підприємства виконують свої функції, усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Внаслідок ситуації, що склалася на Каховській ГЕС, без централізованого водопостачання у Дніпропетровській області залишились населені пункти Нікопольського та частково Криворізького районів. Співробітники служби порятунку продовжують співпрацювати з органами місцевого самоврядування та щоденно здійснюють підвіз питної та технічної води. Пункти підвозу води влаштовують одночасно в декількох точках, де, окрім рятувальників, громадян забезпечують водою комунальні служби та громадські організації.
Вище Тарасівка Нікопольського району. Донедавна у цьому селі питної води не було. Нині ж тут її виробляють. Це стало можливим за співпраці старостату, громади та міжнародних партнерів. Для реалізації проєкту необхідний колодязь. Його розчистили та взяли воду на пробу. Після цього іноземні партнери повідомили, установку очисної станції схвалено. Надали також два баки та 5 та 10 метрів кубічних, необхідні витратні матеріали. Доставили і пару насосів, ще один закупила громада. Місцеві від колодязя до нового обладнання провели комунікації, повністю взяли на себе і монтаж отриманого. І вже 2 тижні все працює. За цей час накачали понад 45 тонн чистої води. Її безкоштовно роздають місцевим. Потужності установки дозволять забезпечити кожного жителя питною водою на місяць. Задля повернення життя на деокуповані території Дніпропетровщина серед 15 областей братиме участь у пілотному проєкті «Пліч-опліч» з відбудови Херсонщини. Йдеться про відновлення 26 населених пунктів, які найбільше постраждали від російської агресії. Майбутній досвід, набутий на Херсонщині, у подальшому використають і в інших розгромлених ворогом громадах. Дніпропетровщина візьме шефство над трьома зруйнованими селами.
Наш регіон опікуватиметься трьома селами Херсонщини – Ольгіна, Старосілля та Бобровий Кут. Перше зруйновано вщент. Там немає жодного вцілілого будинку, хоча ще до повномасштабного вторгнення там проживало 450 людей. Чи не всі виїхали з окупації, залишилося тільки восьмеро місцевих. Після звільнення населеного пункту мешканці почали повертатись. Загалом у селах, над якими ми беремо шефство, понівечено понад 220 приміщень. Це будинки та інфраструктурні об'єкти. Допоможемо відновити їх. А саме відремонтувати побиті фасади, змінити дахи та вікна, подекуди встановимо нові огорожі. Профільні фахівці ОВА навідались до Херсонщини, поспілкувались з владою на місцях та мешканцями. Спільно ми визначили пріоритети у відновленні. Будівельники зробили заміри та прорахували вартість відбудови. Загалом долучено до цього процесу буде понад 150 спеціалістів. Маємо допомагати один одному заради нашої перемоги над російською чумою.
Продовжуємо інформаційний випуск. Комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» тільки за перше півріччя цього року вже витратило на свою діяльність понад півмільярда бюджетних гривень. Якщо точно, 545 мільйонів. Розпочався ще один капітальний ремонт трамвайних колій, цього разу на перетині проспекту Мазепи та вулиці Мерзленка. Хто ремонтуватиме та скільки з міського бюджету на це сплатять, у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Цей трамвайний переїзд на розі проспекту Мазепи та вулиці Мерзленка одноосібний учасник та переможець тендеру ТОВ «Дніпромонтаж» відремонтує за майже 16 мільйонів гривень. Це, звісно, копійки у порівнянні зі 158 мільйонами гривень, які 2 роки тому з бюджету міста витратили на капітальний ремонт трамвайної лінії від вулиці Миколи Руденка до вулиці Ульянова. Та все одно і тут примудрилися з націнкою. Наприклад, цього разу на 1 мільйон 74 тисячі гривень замовили трамвайні рейки ЛК-1. Цікаво, що півроку тому, у грудні 22-го, КП «Дніпровський електротранспорт» замовляла ці ж рейки, але на 44% дешевше – по 113 тисяч гривень за тонну. Ціна у перерахунку зараз становить 163 тисячі гривень за тонну. А тим часом на ділянці розпочали ремонт. За 2 години бригада компанії-підрядника «Дніпромонтаж» встигла встановити тільки паркан огорожу та пройтися кілька разів з рулеткою від нього до трамвайних колій. Перехожі дніпряни охоче ділилися з нашою знімальною групою наболілим про стан трамвайних колій у місті.
Я работала в трамвае кондуктором, что я могу сказать? Я начинала с первого, кончила 15-м, так что на всех маршрутах. Ну, а стан, как всегда, разбитый бывает. Надо часто ремонтировать.
А чому так?
Очевидно, некачественные ремонты производят. Всего лишь навсего.
Дикость, одно слово. Дикость. Трамваї старі, зробили нові класні трамваї, відправили до Єгипта їх. У нас вони через ту колію роздолбану не підійшли, бо такі от рейки, це словами не описати. Ось 15-й, прошу. 6-й, 9-й. Останній раз там позавчора, по-моєму, сход був. Так? Отой no comment.
Сам стан, звісно, краще б треба було. Там на вокзалі, звісно, жах. Там мене більше всього. Приїжджаєш на вокзал, і там взагалі все розбите, все покоцане. Тут ще якось, ну, хоча зупинок нема трамвайних. Вон тільки одна на Київській, а так нема.
Хочеться, щоб було покраще. Дуже громкі трамваї в нас, дуже громкі. Треба щось робити з цим.
Стан дороги очень ужасный, тут всегда нельзя перейти, особенно трамвайные пути. Невозможно их переехать. Перейти невозможно, не то, что с коляской проехать. И желательно, чтобы это все давно переделали, потому что дорогу подделывают, а вот трамвайные пути нет, и пыльно, и грязно, и перейти невозможно. Там ни асфальта нету, ни они расположены ужасно. Так что желательно, чтобы этим кто-то занялся.
Містяни бідкаються, що найпроблемніші ділянки – це саме трамвайні переїзди. Через них складно що проїхати, що пройти. І так по всьому місту.
Щодня двічі на день ходимо до АТБ або на цю сторону. Всі тут мучаємо щодня з колясочками. Якщо веземо щось з АТБ, то взагалі, якщо хтось не допоможе, дуже складно. Надіємося, що колись справлять.
Во-первых, это все ужасно. Трамваи, если в трамвай сядешь, то вытрясет так, потому что они неровные. Посмотрите сейчас. И во-вторых, мало того, что неровные, это еще переезды. Вот мы как водители просто не можем переехать. Получается, мы нарушаем, раньше переезжаем переезд. Ну, то есть переездов нет, все рельсы, стан, как говорится, вообще не то, что незадовольный, а нулевой, нулевой, просто нулевой, полностью по городу. Даже смотрите, грубо говоря, Карла Маркса сейчас это самое, посмотрите, мало того, что на рельсы, а на дороге. Центр города, там вылитые эти асфальты прямо на дорогу, кусками. Ну, а что говорить, дороги это. И желательно, конечно, лучше, ну, сделать все вот эти переезды, нормально плиты положить, чтобы хотя бы ехать на трамвае не трясло, как человека, что он пока доедет, голова оторвется.
Як бачимо з думок містян, у Дніпрі потребує ремонту чи не кожний трамвайний переїзд. А відремонтовано їх з початку весни всього 6. У планах комунальників відремонтувати 9. Зараз саме триває ремонт одного з них, по якому щодня проїжджає великий потік транспорту, у тому числі й вантажного. Чи втримають плити, які тут планують використовувати як основу під укладання рейок, та чи зроблять вони цей переїзд безперешкодним для перетину, покаже час. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
Далі оперативна ситуація на фронті. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетного удару по Миколаєву. Протягом минулої доби російські окупанти завдали 30 авіаційних ударів та здійснили 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось близько 30 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони завдала одного удару по району зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два артилерійських засоби на вогневих позиціях та дві станції радіоелектронної боротьби ворога.
Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували щонайменше 440 осіб окупантів, 8 одиниць автомобільної техніки та 7 танків. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу 234 480 осіб, танків 4085, бойових броньованих машин 7966, артилерійських систем 4371 одиниця, засобів протиповітряної оборони 414, безпілотників оперативно-тактичного рівня 3686, спеціальної техніки 632. До надзвичайних подій Дніпропетровським регіональним центром з гідрометеорології оголошено попередження про метеорологічне явище. З 10 по 12 липня на території Дніпропетровської області збережеться висока, місцями надзвичайна пожежна небезпека. Тож будьте обачними у разі виникнення надзвичайної ситуації, одразу телефонуйте за номером 101. На вулиці Вітчизняній у Дніпрі дерево впало на проїжджу частину. За викликом направлено надзвичайників обласного центру. За допомогою обладнання рятувальники прибрали дерево. На щастя, серед людей ніхто не постраждав. До інших тем. Змінили колір автівки, перереєструйте її. Зробити це можна в одному з сервісних центрів МВС, повідомили у прес-службі відомства. Власник транспортного засобу або довірена особа можуть звернутися до будь-якого центру незалежно від місця проживання. Для перереєстрації авто потрібно надати паспорт, ідентифікаційний код, за необхідності довіреність на уповноважену особу та свідоцтво про реєстрацію машини. Якщо на автомобіль нанесено два та більше кольорів, то основним буде вважатися той, який займає понад 50% видимої частини кузова. Для вантажівок – це колір кабіни. Інформаційний випуск триває. У Франції починається період відпусток. Через значне подорожчання на авіаквитки люди обирають регіональний відпочинок. Де саме, нам розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Тож, Євгене, вітаю.
Вітаю, студія. Дійсно, у французів з першого числа вже починається час відпусток, і тому вони обирають, де вони цього року проведуть свої відпустки. Можу сказати таку інформацію, що в середньому відпустка у французів десь 25 днів на рік. Але там така система цікава, що якщо вони працюють у вихідні дні або зверхнормово, то вони можуть отримувати додаткові дні. На цьому вони можуть ще на рік заробити ще, скажімо, 2 тижні без проблем.
Отже, ми зараз знаходимося на озері Дер. Це любиме місце відпочинку для французів, які живуть в округі Марна. Та й взагалі з інших регіонів теж все приїжджають. Це найбільше озеро прісноводне в Європі, і тому тут дуже багато різноманітних точок, де можна відпочити, пляжів. Оце один із пляжів. Тут все, от подивіться за мною спиною, це пляж, який повністю обробляється. Тут є рятувальники, які спостерігають за дітьми та дорослими. Це все безкоштовно. Щодо безпеки, це буйки, які там розташовані праворуч від мене, там теж за них запливати немає, бо за це може бути навіть штраф. Поки що це все. Студія.
Дякую, колего, за цікаву розповідь. Нагадую, з нами на прямому зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. А ми продовжуємо і далі про спорт. Українська тенісистка Еліна Світоліна здобула перемогу в основі Вімблдонського турніру. У четвертому раунді українка в напруженому матчі обіграла Вікторію Азаренко. У наступному раунді українська спортсменка змагатиметься проти першої ракетки світу Іги Свьонтек з Польщі. І наостанок випуску про погоду на сьогодні, 10 липня. У Нікополі та Покрові протягом усього дня триматиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 18 до 25 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься безхмарна погода, опадів не очікується. Температура повітря прогріється до 25 градусів тепла. У Кам'янському триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 17 до 23 градусів із позначкою плюс. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 17 до 24 градусів тепла. Вітер північно-західний до 7 метрів на секунду. Вологість повітря складає 70%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось у прямому ефірі новин о 15-й годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Побачимось на D1. Слава Україні!